Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. І так зрозумів, що після моєї великої розпаковки товарів із AliExpress вас зацікавив отакий от розумний мультиметр ANENG 613. Не то, що зацікавив, а ви просто захотіли, щоб я вам більше про нього розказав, показав більш детально. Ну що ж, друзі, почнемо. Приходить він в такій коробочці, у моїй комплектації, який був. Ще отакий всередині був чохол і плюс ось інструкція на китайському і на англійській мові. Що всередині? Всередині у нас в чохлі, не знаю, як вони це сюди вмістили, але я для того, щоб вам показати, на силу його знов сюди все засунув. Оце все, що з ним мені прийшло, така комплектація. Це не дуже, в принципі, потрібно, а це необхідно. Саме ці щупи у нас ідуть для користування мультиметром. Так, чохол поки що я відкладу. І цей набір щупів, ми з ним потім познайомимось ближче, щоб не заважали нам. Так, чохол, бачите, простенький такий, але можна сюди багато чого вмістити. Так, почнемо тоді з щупів. Щупи у нас, не скажу, що дуже такої хорошої якості, але можу сказати, що вони середні. Написано на них, що вони витримують 1000 вольт. Такі добрі, добротно, якби прорезиняні. Не скажу, що сильно вони такі силіконові м'які, але якщо ними користуватися в квартирі, не на морозі, думаю, що будуть нормально служити і мають нормально служити. Ось так от. Ну що ж, почнемо із самого мультиметра. Як бачите, у нього великий екран, що дуже добре. А також призначений він цей мультиметр для вимірювання постійної та змінної напруги і струму. Також вимірювання частоти, опору, ємності, ну там конденсатори всякі. А також звукової прозвонки ланцюгів і напівпровідників, ну, тобто діодів різних. <clears throat> Також він має <clears throat> функції вимірювання температури та вологості. Ось вже ви бачите, так як я вже його запустив, так як робив на нього огляд, ось ззаду, для того, щоб його запустити, він приходить без батарейок. Тут дві батарейки міні-пальчикові 3АА, чи як вони, просто ААА. Ось дві штучки вставляються. Плюс ззаду є отака от підставочка. Так як це не тільки у вас мультиметр, це три в одному. Це, можна сказати, така метеорологічна станція. Ось бачите, На ній показується температура плюс вологість. Тобто, якщо ви десь прийшли в якийсь підвал, ви зразу можете побачити, яка в ньому вологість, і зрозуміти, чому що не так з електронікою. Також в ньому є повний календар. Якби. І плюс до цього календаря тут ще є будильник, друзі. Тут будильник навіть і навіть показує, який день сьогодні неділі. От, календар повний. Бачите, у нас другий місяць, 6 число. Це на сьогодні, що я знімаю. Не знаю, коли це відео вийде, може через неділю. Ось зараз майже 6 годин вечора, 24,5 градуси. Хоча ми можемо переключити, тут є така кнопочка ззаду, Фаренгейти переключає градуси. Ось. Ну, це ззаду всі кнопки для, можна сказати, для наших часів, для будильника. Дуже просто все наводиться. Ось центральна, ось оця мод кнопочка, вона якби активує переведення, а цими вже там переводите, виставляєте. В принципі, все дуже інтуїтивно понятно. Не хочу зараз їх збивати, тому що ми розмовляємо, в принципі, не про годинник, це така якби допоміжна функція, а про сам multimetr буде йти мова сьогодні. Так, зверху є кнопочки. Це ввімкнення multimetr у нас. Це у нас переключення режимів в ручному режимі, хоча він повністю автоматичний і тобто спалити вам його не вийде, так як він у вас відключиться, якщо ви навіть щось тут неправильно виставите. Ну і це у нас підсвітка. Ось третя кнопка. Тут ще є буквочка N, але я так і не розібрався. Не знаю, не зрозумів навіть, для чого ця кнопочка. Я знаю, що підсвітка тут вмикається ще плюс ось додатково. Зараз його треба ввімкнути. Ось, наприклад, вімкнув його. І плюс ще є, бачите, отака от якби діодна підсвітка. Тобто в темряві він повинен світитися. Зараз попробуємо зробити таку міні-темряву. Ну, ось так приблизно. Він світиться. Батарейок вистачає в нього надовго, він дуже мало. Тобто екран цей майже зовсім не використовує електрики. Дуже мало він тягне. І так, розібралися. Тобто прилад оснащений вічним календарем із годинником і будильником. Для зручності відображень показань дисплей має цифрову шкалу. Тобто все, що ви бачите, тут стрілок ніяких немає. У нас кругом отак от все цифрове. Розмір екрану становить 4,45. Чого там, дюйма чи в чому він там вимірюється. Ну, в принципі, доволі здоровий екран. Приблизно Ну, скажу вам, 11 см, 11 на 6. Отак-то. Так, мультиметр має функції фіксації показань, також відключувану підсвітку дисплея та автоматичне вимкнення через 15 хвилин бездіяльності. Тобто 15 хвилин ви ним не користуєтеся, він взяв собі сам і вимкнувся. Діапазони вимірювань вибираються автоматично, а також є індикація обраного діапазону. Тобто ось ви можете, коли він вімкнутий, вибрати собі свій діапазон. Ось, наприклад, постійна напруга. Так, ось у нас змінна напруга. Ну, тобто така напруга, яка у нас в розетці. А ось у нас далі йде от, міліоми, опір поміряти можемо. Так. Далі у нас йде звукова прозвонка, тобто ми можемо прозвонити якийсь провід. Ну, я кожну функцію вам покажу, поки що так. Пробіжимо. Ось просто діоди, тут вже з показаннями. Ну, а це авто. Коли пише авто, тобто, в принципі, не авто у нас нанофарад, я, <laughs> вибачайте, заговорився. Це ми можемо просто конденсатор якийсь продзвонити вже. Так, це у нас, о, дуже, дуже класна функція. Ми можемо подивитися, скільки у нас герц, наприклад, у домашній розетці, наприклад, то що буває по-різному. Або якийсь, наприклад, інвертор ми можемо перевірити, скільки він має, 50 чи 60 Гц. Це по змінному струму. І так, в принципі, по бистрячку я вам так розказав. Ви повинні зрозуміти. Ну, зараз я вам покажу ближче, як воно працює все. Ось, а так. Живлення здійснюється, я вже вам сказав, від двох батарейок типу ААА 1,5 вольта кожна. Також передбачено індикатор рівня заряду батарей. Тобто, якщо буде сідати, буде блимати батарея, і ви побачите, що вам потрібно її замінити. Так, збоку у нас є три таких от якби отвори, в які ми підключаємо наші щупи. І так, у нас є ось сюди завжди підключається у нас плюс, якби, ось і ком. Це у нас буде мінус. І в тому випадку, коли ви хочете поміряти струм, а тут він вимірюється до 10 ампер, вам потрібно буде один із щупів переставити у цей отвір. Ось, бачите, тут і позначено 10, отак. В цьому випадку, при такому підключенні, він у вас буде міряти тільки струм. Наприклад, беремо акумулятор, десь максимум тут 5 ампер 6 повинно бути при замиканні. І зараз в цьому режимі ми його коротнемо, бачите, Тобто 5 ампер, 5,5 ампер і падає, так як ми його коротнули. Ну, це представте, щоб ми зараз в розетку втикнули. Не знаю, тут захист є, але я не хочу його випробовувати. Так що для всіх нужд краще хай буде отак він підключений, так як я не думаю, що ви так часто міряєте десь струм. В основному напруга і там інші функції. Так, за конструкцією цей прилад схожий на смартфон, але бокове підключення щупів його робить компактним і ще зручнішим у використанні. Тобто я вже це зрозумів, і ви це зрозумієте, коли будете його тримати в руках, або просто отак от навіть на підставочку ми його поставимо. Екран читабельний. Матеріал корпусу його ударостійкий та вогнестійкий АБС пластик. Додатково в комплекті є кейс з щільної водовідштовхувальної жорсткої тканини з жорсткими стінками. Ну, на рахунок стінок, ну, таке. В принципі, тканина цупка. Я думаю, да, вона водонепроникна, так як прорезиняний він. Вже щось впало. Так, і ще раз пройдемося по характеристикам, так як забув вам розказати його конкретні характеристики. Так, multimetr у нас вимірює силу змінного струму від 0 мА до 10 А, що вказано у нас 10 А. Похибка там може бути 2,2%, в принципі, може й не бути. Сила постійного струму, яку він вимірює, тобто постійний струм – це у нас струм в якомусь там акумуляторі, тобто перетворювачі. Це від 0 мА до 10 А. Напруга змінного струму, тобто змінний струм – це той струм, який у нас приблизно на трансформаторі без діодного моста, в розетці змінний струм, тобто від 0 до 600 вольт. І так як і змінний, так і постійний також вимірює від 0 до 600 вольт. Похибка може бути там максимально в 1,5%. Ємність, тобто різні конденсатори від 0 нанофарад до 40 мікрофарад. Ну, з похибкою до 6%, в принципі, це не так і багато. Так, опір вимірює від 0 Ом до 40 міліом. Тобто міліом від 0 Ом до 10 кілоом. І частоту від 40 Гц до 4 МГц. Від 0,1 Гц до 0,01 МГц. Додаткові функції його: тест напівпровідників, вимірювання температури та вологості, прозвонка ланцюгів автоматичного, прозвонка ланцюгів, плюс автоматичне вимкнення, годинник, вічний календар, будильник, функція утримання даних, підсвітка дисплея, індикація низького заряду батареї. Розміри 135 на 74,5 на 28 мм. Тобто дуже компактна річ. Ну що, друзі, попробуємо щось ним повимірювати. От, наприклад, будемо вважати, що я проста домогосподарка.
От. А не в прошлому, якби радіолюбитель. Ось купив я такий multimetr собі. Мені цікаво знати, який в мене в розетці, яка в мене напруга. Ну, наприклад, вставили ми батарейки в нього і вмикаємо. Вімкнули, поставили на підставочку. Ось плюс у нас, мінус, наприклад, або просто вставили <laughs> свої, так як в розетці нема плюса і мінуса. І захотіли ми, ось наша розетка приблизно, і захотіли ми поміряти, от, яка ж у нас напруга в розетці, скільки ж у нас там вольт. Ми беремо, всовуємо щупи в розетку і бачимо, що у нас 228 вольт. В принципі, це норма. Це нормально. Має бути 220, ну, від, там, можна сказати, 215 до 230, більш-менш вона завжди може коливатися. Нічого не потрібно робити. І тут захотілося нам перевірити, наприклад, акумулятор, наскільки він розряджений, потрібно його зарядити чи не потрібно. Ми беремо просто в автоматичному режимі. Ось у нас буде плюс, мінус. І бачите, 3 вольти, 3 цілих і 6 вольта. Тобто, а повний він заряджений буде 4,2. Нам його потрібно підзарядити. Якщо, наприклад, в авторежимі просто замкнути отак щупи, це у нас зразу вімкнеться режим прозвонки. Ось він навіть. Ось, можна його просто включити, щоб просто щось прозвонювати, і більш ніяка функція, якщо нас не цікавить, ми його просто включаємо, ось такий значок, що звук буде, він показує, і будемо просто все дзвонити. Якісь провода, там що завгодно. Ось провід приблизно беремо, його дзвонимо. Діод можемо продзвонити. Ага. У нас також є режим прозвонки діодів. Дивимось в одну сторону і в другу сторону. Бачите, в одну сторону він мовчить, а в другу сторону у нас є показники. Тобто діод живий. Так, можна також перевірити. Ось є два діоди. Один із них у нас згорівший. Зараз подивимось, який з цих діодів у нас згорів. Почнемо із зеленого. Так, прозвонюємо його в одну сторону. В одну сторону 0, а в другу сторону. Тобто цей діод у нас живий. Відклали зелений і дивимось червоний.
Так. Червоний діод в одну сторону мовчить, і в другу сторону також мовчить. Цей діод у нас згорівший. Ну, зараз перевіримо реально, чи є так, чи немає. Ось дивіться, беремо акумулятор, беремо наш, наприклад, діод, який у нас працює, і перевіряємо. Не тією стороною. Ось. Бачите? Оцей дійсно, так як нам прилад показав, так і є. А цей у нас не буде ніяк світитися, так як він, бачите, і цією стороною. Покажу вам, що він просто, бачите, він згоряний. Його потрібно взагалі викинути. Також можна в автоматичному режимі можна продзвонити, наприклад, є вимикач, подивитись, чи він працює. Ось автоматичний режим. Дивимося, чи працює вимикач. Вимкнули, немає звуку. Вимкнули, є. Що вам ще показати? Ну, попробуємо, як працює у нас в режимі амперметра прибор. <clears throat> Зараз перепідключимо щупи і побачимо, що з цього вийде у нас. Так, що ми будемо? Так, а буде у нас зараз такий випрямляч. Так, вімкнув його в розетку. І зараз попробуємо через нього підключити лампочку і подивитися, скільки вона споживає. І лампочка у нас буде ось така лампочка накалювання конкретна. Хочу побачити, скільки вона буде споживати. Так, беремо один із щупів до одного і пропускаємо якби через неї. Так, де в нас? Так. Пропускаємо напругу через лампочку. Так, я його вімкнув. Дивимось, 5 ампер у нас споживає. 5,3, можна сказати, ампери у нас споживає така от лампочка на дальньому світлі, аж четверта. Так що все дуже просто. Цікаво, скільки у нас споживає, чи він просто вирубиться, якщо його коротнути. Оцей блок живлення. В принципі, він вирубається. <laughs> Вимикається. Вимкнувся. Зараз знову вимкнувся.
5 ампер не так і мало, хочу вам сказати. Ну, я думаю, друзі, ви все зрозуміли, все вам ясно, як що, як користуватися. А зараз перевіримо в розетці частоту. Як ви на це дивитесь? Вімкнемо його на частоту. Так, де у нас частота? Зараз буде. Ось. Герци. І щупи в розетку. Дивимось. 50 Гц майже. <laughs> 49,98. Ну, будемо вважати, що у нас там 50 Гц. І ще, друзі, <clears throat> як обіцяв, покажу вам, що в цьому було пакеті. Спочатку той, що я витягнув. Зараз ми побачимо. Окрім оцих щупів, з ним в комплекті ще йде отакий от набір. Прикольний. Тут такі, можна сказати, всякі, бачите, наконечники. Я так розумію, якщо у вас є якийсь, наприклад, лабораторний блок, то щоб їх можна було вмикати в цей лабораторний блок. Тут ще два проводи. Ось чорний і білий. Хочу вам сказати, вони пом'якше трошки йдуть, ніж оці. І в них отакі закручуються. Бачите, отакі от крокодильчики. Це для підключення, я так розумію, всяких там уже приладів, експериментів. Плюс можна закрутити ось отакі щупи з одної сторони в них. От. А з іншої сторони можна закрутити навіть ось отакі клемнички сюди, так як вони на різьбі йдуть. Або просто отакі от, бачите, концевички. Ось. А можна просто крокодили. Ну, коротше, отака от штука. Можна сказати, ще одні щупи. <laughs> Так, ну я думаю, все вам вже розказав, друзі. Може, що було неясно, запитуйте в коментарях. Може, щось не сказав, забув, пишіть. Розкажу вам в коментарях, напишу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.